Американські стратегічні бомбардувальники завдали ударів по трьох об'єктах, пов'язаних з ядерною програмою Ірану. Таким чином, США приєдналися до війни Ізраїлю проти Ірану. Подробиці розповість кореспондент польського радіо у Вашингтоні Марек Валкуський. М?
Kiedy w sobotę po południu czasu waszyngtońskiego Donald Trump wylądował helikopterem Marine One w Białym Domu, amerykańskie bombowce strategiczne leciały w kierunku Iranu.
Коли Дональд Трамп приземлився на своєму вертольоті «Мерін Ван» біля Білого дому в суботу вдень за вашингтонським часом, американські стратегічні бомбардувальники летіли в напрямку Ірану.
Trump nie podszedł do dziennikarzy, ale spojrzał na amerykańską flagę, a potem pokazał zaciśniętą pięść. Niespełna dwie godziny później poinformował, że Stany Zjednoczone uderzyły w trzy irańskie centra wzbogacania uranu.
Трамп не підійшов до журналістів, але подивився на американський прапор, а потім показав стиснутий кулак.
Według nieoficjalnych informacji Pentagonu, sześć bombowców B dwa zrzuciło dwanaście bomb burzących bunkry o masie piętnaście ton każda na podziemny obiekt jądrowy w Fordo, a okręty podwodne marynarki wojennej wystrzeliły trzydzieści pocisków manewrujących w kierunku obiektów w Natanz i Isfahan.
Менш ніж через дві години він оголосив, що США завдали удару по трьох іранських центрах зі збагачення Ірану. За неофіційною інформацією Пентагону, шість бомбардувальників Бі два скинули дванадцять фугасних бомб вагою п'ятнадцять тонн кожна на підземний ядерний об'єкт у Фордо, а підводні човни В М С випустили тридцять крилатих ракет по об'єктах в Натанзі та Ісфахані.
Jeden z bombowców B dwa zrzucił również dwie bomby burzące bunkry na Natanz. Prezydent Donald Trump powiedział później, że ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania burzące bunkry na Natanz.
Один бомбардувальник Бі два також скинув дві бомби, зруйнувавши бункері в Натанзі.
Prezydent Donald Trump powiedział później, że ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania uranu ataki zakończyły się spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie a kluczowe irańskie spektakularnym sukcesem, a kluczowe irańskie obiekty wzbogacania uranu zostały całkowicie zniszczone.
Пізніше президент Дональд Трамп заявив, що атаки були вражаюче успішними, а ключові іранські об'єкти зі збагачення урану були повністю знищені.
Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Атака США на три іранські ядерні об'єкти була здійснена за допомогою бомбардувальників Бі два «Спіріт». Це унікальні машини в американському арсеналі. Кожен такий літак коштує понад два мільярди доларів. Побудовані за технологією зниженої помітності, бомбардувальники мають дальність польоту понад одинадцять тисяч кілометрів. Завдяки дозаправці в повітрі вони здатні завдати удару практично по будь-якій цілі на земній кулі. Вони можуть нести звичайні або ядерні боєприпаси. В атаці на Іран були використані п'ятнадцятитонні бомби, здатні руйнувати бункери і укріплені підземлі, підземні споруди. Події цього ранку обурливі і матимуть довготривалі наслідки, написав міністр закордонних справ Ірану на порталі Ікс. Сполучені Штати, постійний член Ради безпеки О О Н, вчинили серйозне порушення статуту О О Н, міжнародного права і договору про нерозповсюдження ядерної зброї, атакувавши мирні ядерні об'єкти Ірану, написав Саєд Аббас Арахчі. Відповідно до статуту О О Н і його положень, що дозволяють відповідь з метою оборони, Іран залишає за собою всі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів і народу, додав він. Кожен член О О Н повинен бути стурбований цією вкрай небезпечною, незаконною і злочинною поведінкою, прокоментував голова Ем Зе Ес Ірану.
Після атаки США на Іран у великих містах Сполучених Штатів запроваджують додаткові заходи безпеки. Такі рішення ухвалила влада Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Вашингтона. Департамент поліції Нью-Йорка направив додаткові сили до релігійних, культурних і дипломатичних об'єктів міста. Поліція Вашингтона також оголосила, що посилить охорону релігійних об'єктів. У свою чергу мер Лос-Анджелеса Карен Басс запевняє, що місто відстежує загрози громадській безпеці. Вночі американські стратегічні бомбардувальники завдали ударів по трьох об'єктах, пов'язаних з ядерною програмою Ірану. Однак реальні збитки у Фордо, Натанзі та Ісфахані невідомі. Голова Європейського парламенту Роберта Мецола в інтерв'ю для польської агенції Пресової зізналася, що занепокоєна запровадженням прикордонного контролю в Шенгенській зоні. На думку Мецоли, країни-члени Є С повинні також виконувати положення пакту про міграцію та притулок. Цього року виповнюється сорок років з часу створення Шенгенської зони, яка була ініційована договором, укладеним п'ятьма країнами – Німеччиною, Францією та країнами Бенелюксу. Сьогодні Шенгенська зона, яка дозволяє вільний перетин кордонів, налічує двадцять п'ять країн Є С і чотири країни, що не є членами Є С – Ісландію, Норвегію, Швейцарію та Ліхтенштейн. У той же час все більше країн Шенгенської зони відновлюють прикордонний контроль. Коли ми бачимо, що держави-члени запроваджують внутрішній прикордонний контроль, ми стурбовані і закликаємо до розумних рішень. Ми вимагаємо обґрунтування таких рішень і закликаємо до виконання пакту про міграцію та притулок, який Європейський Союз, як, який Європейський парламент ухвалив минулого року, сказала вона, зазначивши, що рішення пакту слугують зміцненню зовнішніх кордонів Є С та забезпеченню солідарності між державами. На зауваження, що Польща не хоче імплементувати пакт, Мецола відповіла, що після його прийняття країні також потрібно зосередитися на безпеці, і тому вона розуміє позицію Польщі, але також розуміє країни, які підкреслюють, що міграція не є проблемою, яку вони, з якою вони можуть впоратися самотужки. Зараз ми працюємо над директивою про повернення. Я сподіваюся, що коли ми матимемо повну картину, ми зможемо досягти тісної співпраці між країнами-членами, сказала вона. Наразі прикордонний контроль запроваджено в більш ніж десяти країнах Шенгенської зони, включаючи Німеччину, яка вела прикордонний контроль з Польщею, Чехією та Швейцарією в жовтні дві тисячі двадцять третього року. А на кордоні з Австрією він діє з дві тисячі п'ятнадцятого року. У червні, відповідаючи на запитання після свого виступу в Сеймі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що дуже ймовірно, що Польща запровадить частковий контроль на кордоні з Німеччиною трохи пізніше цього літа. Ядерна програма Ірану щойно отримала серйозний удар, так оцінює ситуацію президент Ізраїлю. Ісаак Герцог заявив в інтерв'ю бі бі сі, що рішення США про бомбардування об'єктів в Ісламській Республіці було сміливим. Він переконаний, що це послабило Тегеран.
It's quite clear to me That the Iranian nuclear program has been hit substantially.
Для мене очевидно, що ядерній програмі Ірану завдано серйозного удару.
I don't know exactly in detail, but uh, I think all the facts prove, because that comes in addition.
Я не знаю подробиць, але це те, на що вказують факти, оскільки ці удари слідують за ізраїльськими ударами цього тижня.
I think all the facts prove. Uh, I think all the fact, but uh, I think all the facts prove, because that comes in addition to the Israeli strikes throughout the week.
Тим часом посол Ірану в Лондоні в програмі «Неділя» з Лорою Кенсберг заявив, що США порушили міжнародне право. Протягом ночі американські літаки скинули бомби на три об'єкти, пов'язані з ядерною програмою Ірану. У Бельгії заявляють, що збільшать витрати на оборону, але потребують більше часу на це. Йдеться про заплановану нову вимогу НАТО – мінімум п'ять відсотків від В В П, яку вимагають від союзників Сполучені Штати. Вона має бути узгоджена за кілька днів на саміті НАТО в Гаазі. План, який обговорюється в Альянсі, передбачає підвищення мінімального порогу оборонних витрат з двох відсотків В В П до п'яти до дві тисячі тридцять другого року. Бельгія натомість веде переговори про продовження цього періоду. Вона заявляє, що готова збільшити витрати на оборону протягом десяти років, тобто до дві тисячі тридцять п'ятого року. Вони, на жаль, неминучі, якщо тільки ми не хочемо вийти з НАТО. Ця ідея може бути спокусливою для Путіна і шанувальників Пекіна, але не для мене, підкреслив Барт де Вавер, відкидаючи критику опозиції. Він вимагає від уряду заблокувати план збільшення витрат на оборону на саміті НАТО в Гаазі. Він вважає, що Бельгія повинна приєднатися до іспанської опозиції.
Внаслідок ракетного удару Росії по полігону української армії під час проведення там навчань загинули троє людей, одинадцятеро отримали поранення. Про це повідомили в неділю в сухопутних військах України. двадцять другого червня ворог завдав ракетного удару по полігону однієї з механізованих бригад сухопутних військ України, де проходили навчання солдати, йдеться в заяві. Вдалося все-таки більшу частину особового складу вберегти, як повідомляють у заяві, завдяки вчасному виявленню загрози і вжитим заходам. За неофіційною інформацією, яку поширюють у соцмережах, напад стався на одному з полігонів Миколаївщини на півдні України. Троє людей загинули, одинадцять отримали поранення. Провалом дипломатії вважає атаку США по Ірану експерт з міжнародних справ Польщі Радослав Піфель. На його думку, заклик Дональда Трампа відновити переговори із Тегераном не приніс жодних результатів, а атаки Ізраїлю призвели до повного глухого кута. У ефірі Польського радіо двадцять чотири Радослав Піфель наголосив, що Іран має розгалужений розвідувальний апарат на мережі ополчення, І це означає реальну загрозу також за межами Близького Сходу.
To z kolei mogłoby doprowadzić do jeszcze bardziej pogłębiającej się izolacjonistycznej polityki U S A, które jeszcze bardziej uszczelnią granice w obawie przed takimi atakami, a to dotknie pewnie także wszystkich tych, którzy jeżdżą do Stanów z powodów rodzinnych, naukowych, biznesowych, biznesowych czy turystycznych nawet, tak się spodziewam.
Це, у свою чергу, могло б призвести до ще більш ізоляціоністської політики США, які ще більше ущільнять кордони, побоюючись таких атак, а це зачепить також всіх тих, хто їздить до США з різних причин – наукових, родинних, бізнесових або туристичних. За словами професора Даніеля Бочковського з факультету міжнародних відносин Білостоцького університету, американські бомбардування можуть не зупинити іранську ядерну програму. Як заявив експерт в ефірі Польського радіо двадцять чотири, Іран має кілька сотень кілограмів збагаченого урану.
Oczywiście infrastruktura uległa destrukcji, ale miejsc, gdzie można odtworzyć, to jest sporo.
Звісно, інфраструктуру було пошкоджено, але місць, де можна відтворити це, багато.
Ten irański uran jest zapewne całkiem nieźle zdeponowany, a to jest potencjalny materiał do produkcji, może nie najlepszych, ale już bomb atomowych, co może uczynić oficjalnie z Iranu państwo atomowe, no i wtedy zmienić w ogóle układ gry na Bliskim Wschodzie.
Іранський уран точно доволі непогано захищений, а це потенційний матеріал для виробництва, може, не найкращих, але все ж атомних бомб. І це може цілком зробити з Ірану ядерну державу і змінити розклад сил на Близькому Сході. Нагадаю, Іран оголосив про те, що відповість на американські авіаудари і обстрілює територію Ізраїлю балістичними ракетами вже від самого ранку. Польські політики розділилися в думках щодо питання перерахунку голосів після президентських виборах, виборів у комісіях, де підозрюються порушення. Політики правлячої коаліції закликають перерахувати голоси, опозиція проти. Кшиштоф Гетьман із Польської селянської партії не має сумнівів, що кожен протест має бути розглянуто.
Każdy obywatel ma prawo do takiego protestu.
Кожен громадянин має право на такий протест.
Jeśli są wątpliwości najmniejsze co do uczciwości przeliczenia głosów w którymkolwiek lokalu wyborczym, to tam, gdzie został złożony protest, jeśli w tym przesłanki do tego, żeby te głosy policzyć, to należy to zrobić.
Якщо є найменші сумніви щодо правильності підрахунку голосів на будь-якій виборчій дільниці, то там, де було подано протест, якщо там є якісь передумови до того, аби голоси порахувати, це треба зробити. Януш Чешинський з «Права і справедливості» критично ставиться до пропозицій щодо перерахунку голосів.
Adam Bodnar i Donald Tusk chcą podpalić Polskę, bo przegrali wybory i teraz chcą za wszelką cenę odwrócić ich wynik.
Адам Боднар і Дональд Туск хочуть підпалити Польщу, бо програли вибори і тепер за будь-яку ціну хочуть змінити результат, але їм це не вдасться, бо вибори виграв Кароль Навроцький.
Ale im się to nie uda, bo wybory wygrał Karol Nawrocki. Natomiast ci dwaj panowie po prostu niszczą Polskę.
Натомість два чоловіки просто нищать країну.
Wypowiedzi pana Cezarego Tomczyka, który wprost stwierdza, że fałszowano wybory, to jest daleko idąca manipulacja, coś, co nigdy nie powinno mieć miejsca, bo to jest podważanie zaufania do zaufania, zaufania do najważniejszych instytucji państwa.
У заяві пана Цезарія Томчика, який прямо стверджує, що вибори сфальсифіковано, це далекосяжна маніпуляція, чого не можна допускати, бо це підважування найважливіших державних інституцій. Олександра Лео із Польща двадцять п'ятдесят звернула увагу на масштаби протестів. За її оцінками до, за оцінками до Верховного суду могло бути подано близько п'ятдесяти тисяч виборчих протестів, які пов'язано з другим туром президентських виборів у Польщі.
Dla porównania w dwudziestym roku tych protestów było pięć tysięcy osiemset, więc ta skala jest dużo większa.
Для порівняння, у дві тисячі двадцятому році таких протестів було п'ять тисяч вісімсот, тож цей масштаб набагато більший.
Głosy powinny zostać policzone. Dlaczego? Aby uspokoić społeczeństwo, aby wyciszyć te niepokoje społeczne.
Голоси мають бути перераховані, аби заспокоїти суспільство, аби пригасити суспільний неспокій.
W pierwszej kolejności to prezydentowi elektowi Nawrockiemu i politykom Prawa i Sprawiedliwości powinno na tym zależeć.
У першу чергу новообраному президентові й політикам «Права і справедливості» це має бути важливо, аби довести, що президент Навроцький обраний голосами громадян, а не через помилки чи навмисні порушення в виборчих комісіях.
Tak aby udowodnić, że prezydent Nawrocki został wybrany głosami obywateli, a nie przez pomyłki czy celowe W komisjach wyborczych.
Нагадаю, різниця між Каролем Навроцьким та Рафалом Тшасковським в другому турі президентських виборів склала майже триста сімдесят тисяч голосів.